У 15 столітті ця жінка була відома у всій Флоренції, а зараз її знає увесь світ. Вона здобула безсмертя на полотні художника, навічно ставши еталоном прекрасного. Вроду земної жінки і поетичну фантазію флорентийський живописець Сандро Боттічеллі зумів синтезувати у картині «Народження Венери». На створення цього полотна художника надихнув античний міф про народження богині кохання із морської піни та розвиток цього сюжету в поемі «Станци на турнір» флорентийця Анджело Поліціано. Дівчина божественної вроди гойдається, стоячи на мушлі, яку ваблять до берега хтиві зефіри, і небеса милуються з того. Прихід богині на землю Боттічеллі зображує як тріумф краси. Морські хвилі та західний вітер Зефір несуть мушлю з юною Венерою до острова Кіпр. Зефір зображений в обіймах своєї дружини Флори, повелительки рослинного царства. Біля берега на Венеру чекає Ора, богиня весни, шию якої обвиває гірлянда з вічно-зеленої мирти, символу безмежного кохання. Прикрашена квітами сукня Ори контрастує з оголеністю юної богині. Ора ладна накинути на Венеру величне вбрання, аби приховати від людських очей досконалу красу її тіла. Ніжна й гнучка оголена жінка прекрасна у своїй тихій задумливості та натхненності, витонченій гармонії пропорцій і цнотливій грації жестів. Обличчя Венери з тонкими, здивовано піднятими бровами і сумно зімкненими вустами покірне і беззахисне. Вітер розвиває її надзвичайне золотаве волосся, і воно важко спадає на тендітні плечі богині. Її локони мимоволі асоціюються з клубком змій, що надає певного драматичного відтінку образу богині кохання і породжує передчуття руйнівних пристрастей, які принесе з собою на землю це безгрішне створіння. Боттічеллі, певне, єдиного з майстрів епохи Відродження, доля наділила досконалим почуттям виразності ліній. У своїх кращих картинах «Весна» і «Поклоніння волхвів», у численних зображеннях мадон з немовлятами Боттічеллі відкрив незвіданий раніше світ емоцій і почуттів. Образи на його полотнах не суворі та величні, а витончені та елегантні. Їх постаті граціозні, майже танцююча хода легка, а рухи стрімкі.
Це полотно датується приблизно 1486 роком. Воно було написане у найбільш плідний період творчості Боттічеллі, коли художником опікувалася родина Медічі, котра правила Флоренцією. Особливо дбав про Боттічеллі брат Лоренцо Чудового Джуліано Медічі. На думку багатьох істориків мистецтва, прообразом Венери була кохана Джуліано, прекрасна Симонетта Веспуччі. І хоча граціозна постать богині Венери мало нагадує реальну Симонетту, риси обличчя цієї жінки сягнули до нас через віки. Сандро Боттічеллі зобразив Симонетту Веспуччі не лише на полотні народження Венери, але й на інших картинах в образах Юдіфи, істини і правосуддя. Риси Симонетти художник також надав Афіні Палладі, котру змалював на прапорі рицарського турніру, виготовленого у 1475 році для Джуліано Медічі. Кохання Джуліано і Симонетти урвалося трагічно. У 1476 році Симонетта померла від сухоти, а рівно 2 роки по тому Джуліано був заколотий найманим убивцею. Смерть Симонетти Веспуччі стала глибоким особистим горем для художника. Можливо, тому уява про бездоганну красу забарвлена у Боттічеллі невпевненістю та журбою. Майстер раннього відродження Сандро Боттічеллі символічною мовою втілив піднесену мрію про гармонію Всесвіту. В його картині «Народження Венери» присутня абсолютна, безперечна краса, і Венера з обличчям земної жінки Симонетти та тілом античної богині назавжди залишаться ідеалом вишуканості, ніжності і натхнення.